Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді кафе-ресторан, який знаходиться в селі Черевки Київської області Броварського району, що неподалік СМТ Згурівки. Кафе називається "Калиновий Гай". Давайте зайдемо всередину і зробимо детальний огляд території та ресторану. Кафе знаходиться за 100 км від міста Києва, 80 км від міста Броварів, до СМТ Згурівки 6 км та до міста Яготин 25 км. Населення села складає 400 чоловік. Через село протікає озеро Супій. Населення СМТ Згурівки 6 тисяч чоловік. Зовнішнє та внутрішнє оздоблення ресторану виконано в українському стилі. Прилегла територія викладена тротуарною плиткою. На території є дерев'яні лавки, вуличне освітлення в англійському стилі та ось такі класні, красиві дерев'яні статуетки. Сама будівля ресторана побудована у 2015 році з піноблоку. Дах вкритий бітумною черепицею, встановлені металопластикові вікна. Також на території є дерев'яні альтанки площею 14,5 квадратних метрів, в які заведене освітлення. Всередині є столи та лавки. Дах альтанки вкритий теж бітумною черепицею. Ось такий красивий ресторан. На подвір'ї в нас є багато зелених насаджень та декоративних крутих штук. Ось, наприклад, як цей млин дерев'яний, бичок з прицепом, який приносить удачу та достаток. Друзі, площа земельної ділянки 24 сотки. Ось у нас є друга альтанка, яка теж площею 14,5 квадратних метрів. В альтанку заведене освітлення. Ось такий у нас чудовий, красивий дерев'яний колодязь. Дорога до колодязя висаджена тюльпанами. Загальна площа будівлі 305 квадратних метрів. Дах вкритий бітумною черепицею. Є другий поверх в виді мансарди. Майже в кожній кімнаті у нас встановлений кондиціонер інверторний, який взимку працює на опалення, а літом на охолодження.
Друзі, сама будівля, ще раз нагадаю, 300 квадратних метрів. Будівля складається з 15 приміщень, таких як два банкетних зала орієнтовної площі по 70 квадратних метрів. Є три кабінета, більярдна кімната, кімната для відпочинку, два санвузла, кухня, складське приміщення, кімната під холодильне обладнання. Також з правого боку ви бачите господарський блок. Господарський блок складається із 100 квадратних метрів, теж побудований з піноблоку, перекриття дерев'яне і дах теж бітумною черепицею вкритий. Також є погреб на 40 квадратних метрів. На даний час ресторан працює, є відвідувачі, але новий власник може переобладнати його під приватну садибу або комплекс відпочинку з басейном, адже даний об'єкт вартий уваги та інвестицій. Велика частина території засаджена хвойними деревами, а саме туями. Є своя скважина, мангал. Також на території висаджені фруктові дерева, такі як яблуні,
Абрикоси, груші.
Є баня площею 60 квадратних метрів. Вся територія обгороджена бетонним парканом. Периметр території та самого кафе обладнані камерами відеоспостереження. Площа кафе 300 квадратних метрів, господарського блока 100 квадратних метрів, бані 60 квадратних метрів і площа земельної ділянки 24 сотки. Найбільше приміщення – це банкетний зал плюс бар 72 квадратних метра. Оздоблення виконано в українському стилі. Обладнане приміщення двома кондиціонерами. Дуже багато дерева, вхідні двері з дерева, столи, лавки та стільці дерев'яні, картини в приміщенні, кухня обладнана витяжкою та всім необхідним обладнанням, морозильні та холодильні камери, кімната для відпочинку 24 квадратних метра, більярдна кімната 26 квадратних метрів, теж обладнана кондиціонером.
Ще одна кімната під банкетний зал площею 67 квадратних метрів. Маємо камін, дерев'яні сходи на другий поверх.
До речі, взимку всю будівлю можна опалювати одним каміном.
Дуже крута люстра, яка замовлялась під замовлення, одна єдина на всю Україну. Ось такий вид з другого поверха. На підлозі у нас на першому поверсі на підлозі плитка, на другому поверсі ламінат. Теж встановлені два кондиціонера інверторних. Стартова вартість даного ресторана 88 тисяч доларів США. Торг присутній в розумних межах. А більше інформації за даним об'єктом ви можете знайти на нашому сайті з нерухомості ріднийкрай.com.ua або перейшовши за посиланням під відео. Дякую за огляд, бажаю безпечних угод та гарних продажів.